Вас вітає комунальний заклад Мануйлівська гімназія, заклад дошкільної освіти Маловисківської міської ради. Наша школа є активним учасником змагань з настільного тенісу, з футболу. Наші діти проводять веселі перерви і заряджаються енергійними руханками. Ми приймаємо активну участь в усіх спортивних заходах в школі. Девіз наших дітей.
Ми сильні, ми дужі, до спорту не байдужі.
Who you calling mad? It's all about the music that we have. Who you calling mad? It's all about the music that we have. Three, two, one, go! Who you calling mad? It's all about the music that we have. Who you calling mad? It's all about the music that we have.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Новорічний маскарад, це казковий мій парад. Моїх друзів не пізнати, доведеться відшукати подаруночки до свята. Так чекають всі малята, круг ялинки всі танцюють, та метеликів малюють. Сніжинки.